Однією з найсерйозніших ран плодових дерев є кругове пошкодження кори. Відсутність кори призводить до порушення відтоку органічних речовин з надземної частини до коріння, і дерево гине, врятувати його зможе тільки вчасно надана допомога. Підписуйтесь на наші канали. Досвідчені садівники при круговому пошкодженні кори використовують щеплення містком. Цей спосіб допомагає відновити сокодвижение на пошкодженій ділянці кори, тому дерево продовжує жити. Взяті з іншого дерева і прикріплені за кору живці є своєрідними містками. Звідси і назва способу. Щеплення містком підходить для будь-яких плодових дерев: яблуні, груші, сливи, аличі, діаметр штамба яких перевищує три сантиметри. Проводити дане щеплення рекомендується після початку активного сокоруху, коли кора добре відстає від деревини. У середній смузі цей період настає зазвичай в квітні, початку травня, коли ефективне щеплення містком. Такий спосіб щеплення застосовується при пошкодженнях стовбура або скелетної гілки в наступних випадках: об'їданні кори зайцями або іншими гризунами, хворобах дерев, які часто трапляються з вини недосвідчених садівників через занадто сильного заглиблення при посадці або неправильного підгортання, сонячних опіках. Через сильні морози зазвичай щеплення містком застосовується, коли кора з дерева знята кільцеподібно, якщо ж стовбур або гілка оголені лише частково. Допомогти рослині можна більш простим способом. Досить обробити пошкоджену ділянку протигрибковим препаратом або три ною бордоською рідиною і замазати садовим варом. Матеріали та інструменти для щеплення містком вам знадобляться ніж для щеплення, секатор для щеплення, обв'язувальний матеріал, садова замазка. Детальніше про те, якими повинні бути садові інструменти, обв'язувальний матеріал, садова замазка для щеплення, читайте в нашій статті. Перед тим, як приступати до роботи, продезінфікуйте інструменти. Для цього підійде звичайний спирт, якими повинні бути живці для щеплення. Заготовлювати живці для щеплення містком слід заздалегідь, пізньої осені після закінчення листопаду або ранньою весною, коли починаються відлиги. Якщо ви зріжете прищепний матеріал в травні і тут же приладите до дерева, навряд чи він приживеться. Прищепний матеріал не обов'язково повинен бути того ж сорту, що і постраждале дерево. Можна використовувати живці або коріння від іншої рослини. Важливо зберігати живці так, щоб до моменту щеплення вони не проросли в темному прохолодному місці, а зрізи повинні бути занурені у вологий пісок або тирсу. Довжина прищепи повинна перевищувати висоту пошкодженої ділянки на десять-тринадцять сантиметрів, а їх товщина залежить від площі пошкодження дерева. Якщо укоренна площа незначна до п'яти сантиметрів у висоту, Підійдуть тоненькі живці до чотирьох сантиметрів в діаметрі. Коли дерево пошкоджено сильніше, слід брати щепи більшого діаметру, однак врахуйте, що вони повинні добре гнутися. Для молодого деревця з діаметром стовбура три сантиметри вам знадобиться всього два-три живця, а для дорослого стільки, щоб їх вистачило для розміщення по всій поверхні пошкодженої ділянки. Відстань між живцями містками має бути приблизно п'ять-сім сантиметрів. Кількість нирок на живцях не має ніякого значення. Вам все одно доведеться їх обламати перед щепленням, інакше очі рушать в зростання, а провідникова функція містків порушиться. Для щеплення містком можна і навіть рекомендується використовувати кореневу поросль, якщо вона росте біля дерева. Деякі садівники спеціально з осені не видаляють з'явилися пагони, залишаючи їх для підстраховки до весни. Технологія щеплення містком покрокова інструкція. Як тільки ви виявили кільцеподібне пошкодження кори, постарайтеся якомога швидше зупинити засихання дерева. Для цього замажте пошкоджене місце садовою замазкою, натуральною оліфою або олійною фарбою і обв'яжіть круговою плівкою. У такому вигляді дерево простоїть до початку сокоруху. Крім того, обріжте крону на один-три. Це збереже втрату вологи і зменшить навантаження на дерево. Спочатку очистіть пошкоджене місце від шпаклівки, протріть його мокрою ганчіркою і підрівняйте краї кори чистим, дезінфікованим ножем для щеплення. Робіть це обережно, щоб не пошкодити деревину. Дістаньте і зігрійте живці до кімнатної температури, обламайте з них все нирки. Потім на обох кінцях прищепи зробіть косі зрізи довжиною три-чотири сантиметри. Після цього виконайте подібні надрізи на корі дерева зверху і знизу від оголеної ділянки, зігніть край Т-образного розрізу і вставте в нього кінець держака за кору. Зручніше починати робити це з нижньої частини дерева. Після того, як ви вставите всі живці в нижні розрізи, щільно обв'яжіть їх і почніть вставляти в верхні розрізи містки. Повинні розташовуватися строго вертикально в напрямку природного росту пагонів, трохи дугоподібно. Це полегшить рух деревного соку, як треба закріплювати живці. Обрізані навскіз кінці прищепи повинні стикатися з деревиною дерева дуже щільно, щоб камбіальні шари збігалися. В іншому випадку живці не приживуться, щоб кінці живців не випадали з розрізів кори, зафіксуйте прищепи обв'язкою або дрібними гвоздиками в місці прикріплення до дерева. В такому випадку їх вбивають прямо в деревину. Як обв'язки прищеплені містком можна використовувати будь-який матеріал: харчову плівку, полотно мочала, ізоляційну стрічку або медичний фіксує пластир на тканинній основі. Після закріплення живців обмажте садовим варом або іншою замазкою всі відкриті ділянки дерева в області щеплення. Догляд за місцем щеплення. Протягом літа справно видаляйте з живців містків всю з'являється поросль і обривайте листя.
Якщо щеплення містком проводилося на молодому рослині, обов'язково підв'яжіть його між двох кілків, інакше сильні пориви вітру можуть погнути або навіть зламати деревце і послужити причиною випадання прищепи з обв'язки. Слідкуйте за вологістю ґрунту і якщо літо видалося сухим, регулярно поливайте дерево. Ґрунт в пристовбурних кіл завжди повинна бути пухкою і чистою від бур'янів, інтенсивно удобрюйте щеплену рослину, особливо корисні для кращого зрощення прищепи і підщепи фосфор і калій. У першій половині літа вносите азотні добрива двадцять-тридцять п'ять г на один км площі пристовбурного кола, вносити їх краще перед дощем або поливом. У другій половині літа азотні підгодівлі не бажані, тому що вони негативно позначаться на зимостійкості дерева. На початку осені перекопайте ґрунт під деревом, площа її обробки повинна відповідати величині крони, потім внесіть калійно-фосфорні добрива. Якщо підщепі менше дванадцяти років, внесіть сто тридцять суперфосфату і сорок сірчанокислого калію в розрахунку на один км площі проекції крони. У разі, коли дерево старше цього віку, збільште дозу суперфосфату до ста п'ятдесяти і калію до п'ятдесяти м. Крім того, посушливу погоду ґрунт під щепленим деревом слід рихлити і рясно поливати, вода повинна досягати рівня залягання основної кореневої маси. До повного зрощення місце щеплення повинно бути покрито замазкою, щоб захистити його від впливу погодних умов. Можна додатково обмотати місця приєднання живців до дерева плівкою, мішковиною або берестою і обв'язати тільки не дуже щільно, як зрозуміти, чи прижилося щеплення. Результат своїх дій з порятунку пошкодженого дерева ви зможете оцінити вже через п'ятнадцять-двадцять днів. Прижилися прищепи стануть товщі, цілком можливо, що на них з'явиться поросль, яку слід відразу ж видалити. У цей період слід також послабити обв'язку, злегка повернувши її проти годинникової стрілки, або обережно замінити її. Після місяця, в крайньому випадку, восени живці повинні повністю прижитися. Сміливо знімайте обв'язку зовсім, інакше дерево почне хворіти. Після того, як ви зняли обв'язку, додаткового догляду за щепленим деревом не потрібно, крім своєчасного видалення порослі з містків. Згодом щепи будуть товщати, стаючи провідниками рідини і поживних речовин для рослини. Якщо щеплення дерев містком не вдалося, можна повторити її на наступний рік, зробити щеплення зближенням або накладку шматка кори, що збігається за розміром з місцем пошкодження. Зрізати такий матеріал можна з будь-якого іншого дерева того ж виду. У будь-якому випадку не варто опускати руки, адже в садовій хірургії є чимало способів допомогти пошкодженому дереву. Допомогти дереву навіть з таким серйозним пошкодженням, як кругова втрата кори, можна, головне – не упустити час. І тоді ваша яблуня або груша ще багато років будуть радувати вас своїми плодами.